Співай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Сьогодні Україна вперше відзначає Міжнародний день молоді. Змінилася не лише дата проведення заходу, програма теж адаптована. Замість класичних святкувань на Михайлівській зібралися благодійні громадські організації, які вже майже півроку посилено працюють заради нашої перемоги. Головна мета – не тільки повеселити житомирян, а ще й допомогти Збройним силам України.
Я малювала листівки для воїнів, які відправлять на війну.
Для маленьких житомирян працюють безліч локацій, розмальовують обличчя патріотичними малюнками, виготовляють листівки для Зе Се У та грають в настільні ігри.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб розмалю... розмалювати щічку.
Розмалювати щічку? А який ти малюнок обрала?
Я побачила дівчинку, що в неї намальована така Україна, то я таке саме хочу.
Благодійні організації, представлені сьогодні, не забувають про свою велику мету. Біля усіх локацій стоять скриньки, куди житомиряни можуть кинути гроші. Усі донати підуть на допомогу Зе Се У.
Але і на цьому велике вам дякую. З перших днів війни ми почали роботу саме за підтримки, для підтримки наших ЗСУшників. Сьогодні ми виставляємося і про нашу роботу, і хочемо зібрати для нашої тридцятої Новоград-Волинської механізованої бригади, яка зараз базується на сході України, і хочемо також зібрати їм на Мавік.
Також кошти збирають, продаючи солодощі, прикраси, книги та різні патріотичні сувеніри.
Сьогодні дівчата на ярмарку продають смаколики. Також маємо футболки від також пластових брендів. І продаємо і гроші збираємо на благодійність.
Про любителів поезії теж не забули. Автори Житомирщини сьогодні представляють свої власні вірші та пісні. Організатор цієї локації каже, наймолодшій поетесі десять років. Вона почала творити вже після початку повномасштабного вторгнення, тож усі її вірші про біль українського народу.
Наша локація – це такий поетичний, патріотичний мікрофон. Ми запросили як відомих житомирських поетів, також ми запросили і дітей. Є і дівчинка десяти років, це учениця п'ятої школи Ірина, яка почала писати перші свої вірші саме після початку збройної агресії Російської Федерації. Всі ці її вірші, вони адресовані українським воїнам, які зараз нас захищають.
Хоча День молоді цьогоріч проходить у іншому форматі, захід не став менш цікавим. Навіть навпаки, можна не лише повеселитися, а й зробити добру справу – допомогти нашій армії. Анна Чепель, Юлія Сяткевич, телеканал С К один.